Motorola нещодавно представила свою нову лінійку смартфонів Edge 60, першим з яких став Motorola Edge 60 Fusion. Він отримав деякі покращення у порівнянні з минулорічною моделлю. Трохи продуктивніший чіпсет, екран з більшою роздільною здатністю, вищий рівень захисту, слот для microSD, трохи більший акумулятор, а також оновлений дизайн. В цьому огляді ми розповімо про Edge 60 Fusion більш детально. Ви на каналі Mezha Media, підтримайте нас вподобайкою, коментом та обов'язково підпишіться. Розпочинаємо з комплекту поставки. Motorola також поступово відмовляється від комплектування своїх смартфонів блоками живлення. Тож разом з Motorola Edge 60 Fusion у коробці кабель Type-C, інструмент для вилучення лотка, документація, а також захисний бампер з матового пластику аналогічного зі смартфоном кольору. Останні кілька років Motorola випускає смартфони з доволі впізнаваним дизайном, який хоч і трохи змінюється, але залишає основні риси. Edge 60 Fusion отримав вигнутий з чотирьох сторін екран, що займає практично всю фронтальну панель. Його захищає Corning Gorilla Glass 7i. Фронтальна камера у круглому отворі та розмовний динамік у ледь помітному прорізі над екраном. Все цілком стандартно. Задня кришка також має вигнуту з боків форму. Її поверхня зроблена з матеріалу, схожого на штучну шкіру або на нейлон, залежно від кольору. Компанія продовжує співпрацювати з Pantone, і варіанти кольорів дуже цікаві. На огляд приїхав Slipstream, який на коробці також називається сірим. Насправді він сірий з блакитним відтінком. Блок основної камери квадратної форми з заокругленими кутами та плавним переходом у задню панель. З першого погляду може скластись враження, що камера потрійна, а у четвертому круглому блоці розташований спалах. Але насправді камери лише дві, і таке рішення з чотирма круглими блоками зроблено виключно з естетичною метою. Рамка зроблена з пластику блакитно-сірого кольору і має звуження на бічних гранях через заокруглену з боків форму екрана та задньої кришки. Розташування функціональних елементів цілком звичне. Кнопки регулювання гучності та живлення розташовані на зручній висоті, користуватись цілком комфортно. Смартфон випускається у кількох версіях для різних регіонів. У нас варіант, що буде доступний в Україні, з одною фізичною сім-картою та місцем для карти пам'яті microSD. Також є підтримка eSIM. Motorola Edge 60 Fusion вийшов доволі компактним і легким. При цьому він отримав стандарт захисту IP68-69. Компанія заявляє, що його можна занурювати на глибину до 1,5 метра в прісну воду до 30 хвилин. Він захищений від потужних струменів води високої температури до 30 секунд. Також він відповідає вимогам стандарту MIL-STD 810H. Motorola Edge 60 Fusion оснащена POLED-екраном з діагональю 6,67 дюйма та роздільною здатністю 2712 на 1220 точок.
Піксельна щільність складає 446 ppi, співвідношення сторін 20 до 9. Максимальна частота оновлення 120 Гц, частота опитування сенсора 300 Гц. Виробник стверджує, що глибина кольору дисплея 10 біт, колірне охоплення становить 100% простору DCI-P3. Максимальна яскравість в автоматичному режимі складає 1500 кандел на метр квадратний, пікова 4500. Є підтримка HDR10+. Додатково заявлена технологія Water Touch, завдяки якій екран має чудово працювати з вологими руками чи під дощем. У яскравому режимі максимальна яскравість склала близько 450 кандел на метр квадратний. Колірне охоплення набагато ширше, ніж sRGB, при цьому є відхилення у бік прохолодних відтінків. У природньому колірне охоплення близьке до sRGB, відхилення до холодних відтінків трохи менше. Максимальна яскравість близько 440 кандел на метр квадратний. Поки що практично всі сучасні Android-смартфони отримують однаковий стандартний набір засобів для біометричної ідентифікації власника, і найближчим часом, схоже, що суттєвих змін не відбудеться. Розблокувати Motorola Edge 60 Fusion можна за допомогою розпізнавання обличчя силами фронтальної камери. Метод працює швидко при достатній кількості оточуючого освітлення. Також є підекранний оптичний сканер відбитків пальців. До швидкості та точності його роботи претензій не виникло. Але його положення не найзручніше, він розміщений доволі близько до нижнього краю смартфона. На звикання не потрібно багато часу, але трохи вище положення було б зручнішим. На відміну від минулорічної моделі, новий Motorola Edge 60 Fusion отримав чип Mediatek замість Qualcomm. Це 4-нанометровий Mediatek Dimensity 7320. В Україні буде доступний єдиний варіант, що має 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ постійної пам'яті з можливістю розширення картами microSD. У синтетичних тестах продуктивності Motorola Edge 60 Fusion демонструє трохи вищі, ніж у попередника, результати. Це рівень продуктивності сучасних середньобюджетних смартфонів, якого достатньо для швидкої роботи інтерфейсу і застосунків. Ігри на смартфоні працюють цілком непогано. Call of Duty Mobile та Diablo Immortal на середніх високих налаштуваннях працюють зі стабільними 60 FPS. При тривалих максимальних навантаженнях процесор перші 8-9 хвилин працює стабільно майже на максимальному рівні продуктивності. Далі продуктивність падає приблизно до 74%. При цьому корпус майже не гріється. Edge 60 Fusion має цілком непоганий, хоч і не найсучасніший набір бездротових інтерфейсів. Смартфон працює на Android 15 з фірмовим інтерфейсом Moto Hello UI. У компанії доволі дивна політика щодо оновлень. Таке враження, що для кожної моделі рішення приймаються окремо. Деякі моделі отримують 5 оновлень операційної системи. Для героя огляду обіцяють 3, що теж непогано. Сам інтерфейс дуже близький до чистого Android з широкими можливостями кастомізації та звичною логікою інтерфейсу. Motorola традиційно пропонує ряд додаткових жестів для більш зручної взаємодії зі смартфоном, а також декілька власних фішок. Окрім стандартного Gemini від Google, в Motorola Edge 60 Fusion також є власний вище згаданий ШІ-помічник під назвою Moto AI. Він доступний у будь-який момент.
Для швидкого доступу можна налаштувати жест подвійного постукування по задній панелі смартфона. Крім цього, є ще декілька фірмових застосунків: MotoSecure для блокування певних застосунків, створення захищеної папки тощо, хаб з іграми, нотатки, Moto Unplugged, тимчасове вімкнення сповіщень обраних застосунків та Smart Connect – підключення до зовнішніх дисплеїв ПК, ноутбуків, навушників та смарт-пристроїв. Motorola Edge 60 Fusion відтворює стереозвук за допомогою стандартної для сучасних смартфонів схеми – основний та розмовний динаміки. Останні кілька років лінійка Edge тішила якістю звучання, і Edge 60 Fusion не став виключенням. Смартфон звучить дійсно добре, достатній запас гучності є трохи низьких. Баланс каналів дуже непоганий, різниця практично не відчувається.
Пам'яті не передбачений. В лоток можна вставити тільки одну нано-сім, але є підтримка. Звісно, у сьогоднішній рейтинг потрапив.
Як і минулорічний попередник, Motorola Edge 60 Fusion має подвійну тильну камеру. На жаль, телефотокамера не з'явилась, тож зум лише у вигляді кропу з основної камери. Інтерфейс застосунку камери цілком стандартний, основні налаштування на екрані відеошукача, додаткові у додатковому меню, режими, горизонтальна карусель. При хорошому освітленні обидві камери роблять світлини хорошої якості, з високою деталізацією та близькими до природних кольорами. З нічною зйомкою все також дуже непогано, але надширококутна камера вже помітно програє по деталізації. Подекуди є не дуже природні жовтувато-помаранчеві відтінки, але це притаманно більшості сучасних смартфонів, особливо не флагманського рівня. У макрорежимі виходять цілком непогані світлини, але подекуди автофокус спрацьовує не дуже точно. Камери вміють знімати відео до 4К 30 FPS. Якість загалом непогана, але деталізація не найкраща. Motorola Edge 60 Fusion отримав акумулятор ємністю 5200 мАч. Час автономної роботи не рекордний, але дуже непоганий. При повсякденному використанні смартфон без проблем витримує добу чи трохи більше. Це невелика кількість дзвінків, кілька годин музики по Bluetooth, браузер, пошта, месенджери, соціальні мережі, камера, відео на YouTube. У тесті акумулятора PCMark з яскравістю 50% смартфон витримав майже 13 годин. Це дуже непоганий показник. Смартфон підтримує швидке заряджання потужністю 68 Вт, яке дозволяє повністю зарядити акумулятор за приблизно 50 хвилин. За півгодини набирає приблизно 80% заряду. На жаль, бездротове заряджання не підтримується. Motorola Edge 60 Fusion є наймолодшим смартфоном актуального модельного ряду Edge, але навіть не дивлячись на ряд компромісів, смартфоном приємно користуватись. Він має яскравий екран хорошої якості, дуже непогані камери, гучне стереозвучання, тривалий час автономної роботи, а також стильний дизайн та захист за стандартом IP68-69. Рівня продуктивності загалом достатньо для усіх основних задач, але хотілося б більш потужного процесора.
Під час запису відео офіційна ціна смартфона на українському ринку була невідома, але, орієнтуючись на європейську 330 євро, можна сказати, що є конкуренти з більш продуктивними чіпами. І ще одна претензія – відсутність телефотокамери. Вона була б дуже доречна. Дякую за увагу, до наступних відео.